Заньківчани мають нового керівника. У Львівському національному театрі імені Марії Заньковецької відбувся конкурс на посаду головного режисера. І за його підсумками переміг киянин Давид Петросян. Його першу виставу іще до призначення як запрошеного режисера львів'яни мали нагоду бачити постановкою «Земля» за твором Ольги Кобилянської у театрі відкривали новий сезон.
Давид Петросян був режисером Національного академічного державного театру імені Івана Франка драматичного. Також він сценограф, автор музичного оформлення. А ще до цього заснував театр «Практикум» і працював режисером у Київському театрі на Подолі. Які зміни чекають на театр Заньковецької для самих заньківчан і для глядачів, будемо спілкуватися із Давидом Петросяном, головному за день. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора!
Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ну, чимало новинних заголовків про ваше призначення в межах конкурсу звучали на кшталт «Нарешті театр Заньковецької має головного режисера». Бо ж декілька років його не було в цьому театрі через низку скандалів, а потім Мінкульт взагалі призначив виконувача обов'язки, так, художнього керівника театру. Чому вирішили ви подаватися на цей конкурс з огляду на всі оці вище згадані події?
Ну, я, чесно кажучи, не дуже вникав в ці вище сказані події, тому що не дуже цікавлюсь різними конфліктами і непорозуміннями в театрах. От, і після того, як я вже реалізував виставу в Національному театрі Заньковецької, ми домовились з Максимом Галенко, який зараз виконує обов'язки директора, про те, щоб почати якусь спільну працю і реалізовувати нові цікаві плани. Тому я й погодився піти на конкурс, власне.
Ну, власне, в межах конкурсу кандидати мали подавати комісії своє бачення історії театру і розуміння творчого стану, в якому він зараз є, в якому перебуває колектив, пропозиції до того, як ви бачите, щоб театр розвивався. От яка ваша візія? Чи зараз, в якому стані зараз саме художньо театр Заньковецької, тому що чимало є думок про те, що він у кризі?
Ну, <clears throat> кожен театр має періоди, скажімо так, досить кризові. І театр, Національний театр Франка колись був в кризі, і зараз він Досить цікаві проекти робить. В театр ходять, нарешті почала ходити молода аудиторія. Тому головне, аби наші плани в цей непростий час втілювались, а зважати на те, в якому він зараз стані. Головне в театрі, що це акторська трупа. Трупа в театрі Заньковецької чудова, у неї прекрасний потенціал. А актори виховують прекрасна драматургія, яку ми будемо пробувати втілювати на сцені театру Заньковецької. Ну і, звичайно, дуже важливо, аби актори мали можливість працювати не тільки з тими режисерами, які, власне, в колективі, але все-таки кожен рік мали змогу працювати як мінімум 5-6 запрошених режисерів зі своїм баченням, своїм розумінням. І тому будемо сподіватись, <clears throat> що театр дуже швидко буде розвиватись, бо потенціал там дуже чудовий, як на мене.
Ну, логічно, що кожен новий керівник формує команду саме з тих людей, з ким для нього співпраця виглядає найбільш комфортною. Чи чекають заньківчан кадрові зміни? Якщо так, то розкажіть, натякніть, можливо, будуть якісь очікувані або неочікувані повернення, чи навпаки.
<clears throat> Ну, повернення до театру вже відбуваються. Багато акторів, яких звільнили, а хтось, можливо, не дуже сприймав ту політику, яка була при попередньому керівництві. Хтось пішов до лав ЗСУ і чомусь їх через деякий час звільнили, і ця ситуація зовсім не зрозуміла. От тому всі ці актори прекрасні, вони помалу повертаються. Стосовно кадрових змін, особливо від себе я не буду робити ніяких кадрових змін, бо особисто моя головна мета і бажання запрошувати режисерів з-за кордону, тому що я багато їздив, багато бачив прекрасних вистав, прекрасних молодих режисерів. І, власне, зараз такий час, коли театр має виходити не тільки за рамки прекрасної львівської аудиторії, лунати не тільки по всій Україні, але все-таки, щоб ми про нас говорили і за кордоном. А для цього, мені здається, почати простіше за все буде з того, щоб польські, литовські Для початку режисери приїздили в театр Заньковецької реалізувати свої проекти. Також ми будемо запрошувати молодих художників, які будуть приїздити на проекти. Можливо, будуть приїздити на проекти актори з усієї країни. Власне, в наступному сезоні я планую реалізувати п'єсу «Украдене щастя» за твором Івана Франка. І, напевно, можна сміливо вже анонсувати, що в проєкті буде запрошена Ірма Вітовська. І для цього мені не треба нікого звільняти, всі в трупі прекрасні, вони мають працювати. От. Але європейський театр, наприклад, давно вже працює в контрактною системою, тобто приїжджають актори, грають свою виставу і їдуть до себе в місто. Це досить цікавий досвід, коли актори трупи мають змогу працювати з іншими акторами з інших театрів, обмінюватись досвідом, комунікацію творчу влаштовувати, майстер-класи, тому ніяких кадрових змін, коротше кажучи.
Ну, отже, залишиться чи залишиться розуміння репертуару театрів, чи все-таки будете надавати більшу перевагу от проектам, так, створенню нових проектів, натомість репертуар, ну, буде, так би мовити, не те, щоб втрачатися, не буде якогось планового репертуару подій, а будете надавати перевагу, власне, якимось цікавим новим проектам, про які ви вже почали розповідати навіть.
В нашій країні неможливо перейти на проектний театр. Це просто неможливо, тому що зараз такі часи, що театр існує, власне, від того, наскільки продається вистава, наскільки вона актуальна, наскільки на неї хочуть іти глядачі. І це перше. А друге, власне, одне іншому не заважає. У нас є 4 сцени, на двох з яких можуть спокійно проходити проектні вистави, запрошуватись цікаві режисери для перформансів, проводити художні виставки в вигляді таких перформативних вистав, читання текстів, які можуть пройти тільки двічі. От. Але основна сцена все-таки вона потребує репертуару. Чому? Тому що дуже багато прекрасної драматургії, як класичної, так і сучасної, з якою варто знайомити глядачів. Варто, щоб українські класичні, наприклад, твори йшли на сцені. Було б чудово, якби молодь все-таки і була зацікавлена в тому, аби дивитись українську класику, а для цього все-таки світ змінюється, змінюються форми, молодь думає інакше, і треба розуміти, що це наше майбутнє, і якось заохочувати їх до театру. Тому репертуарна політика в Україні буде, мені здається, завжди. Власне, в Польщі це прекрасно об'єднують, там є як і проєктний театр в одному приміщенні, так і репертуар.
Ви маєте досвід роботи, ну, з власним, з приватним, так би мовити, проєктом театральним. А чи в Україні національний театр, як от театр Марії Заньковецької, здатен сам на себе заробляти?
Сам на себе заробляти не може жоден театр, абсолютно. Це не тільки театр Заньковецької. Хоча, звичайно, ми собі ставимо за мету, ми не можемо робити низькопробні комедії або просто комедії, або просто розважальний сегмент, аби глядачі йшли в театр і ми заробляли на цьому гроші. Національний театр собі такого не може дозволити під час війни з етичних міркувань. Все-таки національний театр, він національний, і ніхто ніколи не може сказати, чи продасться та чи інша вистава. Її тільки треба намагатись робити щиро, правдиво, професійно і гарно. Але все одно не треба забувати, що це в національному театрі відбувається все-таки відродження національної літератури, драматургії, і це має держава підтримувати, тому що це величезна будівля, величезний штат робочий з більше ніж 400 персоналію. Ну, наприклад, в театрі Франка працює 540 з чимось людей. В театрі Заньковецької трошки менше, але все одно утримати всіх і ще все-таки намагатись людей якось підтримувати, робити якісь грошові бонуси, намагатись не знімати, не понижувати зарплату. На одній касі це дуже важко зробити. Коли ми робили проектні вистави в незалежному сегменті, ми все-таки все одно брали гроші від грантів. Ми писали листи іноземним грантодавцям, ну, і тому у нас все одно було якесь зовнішнє фінансування, хоча тільки проектне. І зарплату, звичайно, отримували артисти за виставу. Тобто помісячної зарплати не було. Але утримати такий величезний театр, і щоб він функціонував на всіх чотирьох сценах, це дуже непросто, тому пріоритети, звичайно, зараз в країні інші. Ми маємо купляти дрони, а не будувати дороги і купляти величезні декорації в театр. Але все одно це треба все робити грамотно. Звичайно, ми собі не можемо зараз дозволити з етичних міркувань якісь помпезні декорації робити. Але, власне, от остання прем'єра на великій сцені за твором Кобиляцької, яку я втілив в театрі Заньковецької, коштувала театру дуже мало. Для великої сцени це дуже невеликі гроші. І, власне, ми з художницею так собі міркували, щоб було і красиво, і щоб глядач не думав, що їх одурили. Значить, але все одно ми одну з цілей ставили собі, щоб не витрачати багато коштів. От. Але все одно без державного фінансування театр витримати довго не зможе ніяк. Особливо національний з величезним штатом працівників.
Ну, от ви згадали про постановку «Землі», і вона поставила для львівської публіки, так би мовити, високу планку очікувань від майбутнього оновленого чи доповненого репертуару театру Заньковецької. Маємо ще хвилинку, аби ви нам проанонсували якісь найцікавіші прем'єри найближчим часом.
<clears throat> Ну, прем'єр буде дуже багато, бо Максим Галенко, директор театру, запланував до кінця сезону більше 15 прем'єр. Деякі з них я запросив саме іноземних режисерів, які приїдуть, дай Боже, весною втілювати свої проекти. Найближчі прем'єри – це за твором Жадана. Це буде компіляція деяких його творів, це буде литовський режисер ставити. А зараз молода режисерка Вероніка Літкевич буде робити виставу за твором Кузьми Скрябіна. І Максим Галенко буде втілювати цікавий досить роман Зінгера «Вороги. Історія кохання». От. Далі підуть, можливо, поспіль деякі класичні твори. Особисто я буду зараз готуватись до постановки, як я вже сказав, «Украденого щастя» за твором Івана Франка. От, і дуже багато режисерів іноземних, яких я зараз запрошую, вони, скоріш за все, ну, нам би це було б цікаво, якби вони втілили сучасну драматургію литовську, сучасну драматургію польську. От. Ну і в наступному сезоні, це так, я поки не все анонсую, тому що на деякі назви нам потрібно вирішити питання з авторськими правами, тому спершу ми їх вирішимо, потім вже анонсуємо.
Угу.
Але точно знаю, що в наступному сезоні буде багато української класики, досить Цікавою інтерпретацією. Це буде і Енеїда Котляревського, і Безталанна Карпенка-Карого. От, це все, що планується на великій сцені театру.
Дуже вам дякуємо. Так, бажаємо вам вдалих, цікавих прем'єр, багато глядачів.
Аншлагів.
Так, і то, аби театр Заньковецької, як ви казали, кожен театр перебуває в різних фазах, щоб фаза пішла його до верху. Дуже дякуємо вам. Так, і будемо стежити за новими прем'єрами в театрі Заньковецької. З нами на зв'язку був Давид Петросян, режисер Національного драматичного театру імені Марії Заньковецької.